На місці авіатрощі у Броварах завершили пошуково-рятувальні роботи. Всього загинуло чотирнадцять осіб, з них одна дитина. Постраждало двадцять п'ять осіб, з них одинадцять дітей. Про це повідомили у Державній службі України з надзвичайних ситуацій. Нагадають події ранку Оксана Тропотяга та Катерина Данилович.
Близько дев'ятої ранку у Броварах поблизу Києва пролунав вибух. Гелікоптер, на борту якого перебували очільники Міністерства внутрішніх справ, впав біля місцевого дитсадка. Внаслідок аварії загинули, зокрема, міністр внутрішніх справ Денис Монастирський, його заступник Євгеній Єнін та держсекретар міністерства Юрій Лубкович. Дітей же допомагали у перші хвилини рятувати місцеві. Служби безпеки України три версії щодо причин аварії: порушення правил польоту, технічна несправність гелікоптера, умисні дії щодо знищення транспортного засобу.
Проводиться розбір завалів в дитячому садку і встановлюємо причини падіння гвинтокрила. Те, що можу сказати на даний момент. Працюють всі служби Національної поліції, Д С Н С, прокуратури, Д Б Р та С Б У.
Оксана Тропотяга, Катерина Данилович. Єдині новини на Суспільному.